Доброго дня, шановні колеги! З вами компанія АРК-ГРУП, звати мене Дмитро. Сьогодні хочу відповісти на декілька ваших запитань стосовно якісного підбору глибокорозпушувача. Що ж, насамперед розглянемо основні переваги та можливості нашого глибокорозпушувача, для чого він взагалі потрібний та які його переваги. Ґрунт розрихлюється на велику глибину до 50 см, без пошкодження та перевертання верхнього родючого шару ґрунту. Безвідвальний обробіток забезпечує насичення повітря всіх шарів ґрунту та створює оптимальні умови для розвитку бактерій та мікроорганізмів, запобігає водній та вітровій ерозії. Обробіток можна виконувати в осінній, весняний періоди при високій вологості. На сьогодні ринок глибокорозпушувачів досить різноманітний та конкурентний. Компанія АРК-ГРУП представила серію глибокорозпушувачів за шириною захвату від 2 до 4 метрів. Якщо говоримо по кількості робочих органів, тут бувають варіанти від 3 до 9 робочих органів. Безпосередньо підбір агрегату потребує комплексного підходу та враховувати безліч факторів, зокрема, такі як ширина захвату, тяговий клас трактора та максимальна глибина обробітку. Якщо говоримо стосовно підбору глибокорозпушувача під трактор, то потрібно враховувати потужність трактора. Якщо потужності буде недостатньо, обробіток навряд чи вдасться провести або буде проведено не на максимальну глибину. Надмірна потужність може викликати поломку конструкції глибокорозпушувача або трактора. Отже, давайте розглянемо глибокорозпушувач ГРА більш детально. Якщо говоримо стосовно даного агрегату, це агрегат є по ширині захвату 2 метри, має 3 робочих органи та доповнюючий шпоровий коток, який регулюється гідросистемою. Робочий орган ГРА має повністю модульну систему, тобто він є повністю розбірний. Ви маєте можливість повністю докомплектовувати ваш агрегат та стійку глибокорозпушувача. Зокрема, поставити долото європейського виробника, європейського бренду Bednar та бокові ріжучі ножі фірми Machio Gaspardo. Ми завжди пропонуємо нашому покупцеві якісний продукт і тому стараємось комплектувати якісними матеріалами. Якщо говоримо стосовно гідросистеми, гідросистема – це провідного європейського бренду Neoflex. Гідроциліндри також. Два гідроциліндри слугують для правильного і рівномірного та точного регулювання глибини обробітку завдяки прикотуючим опорним шпоровим каткам. Якщо говоримо стосовно максимальної глибини обробітку, максимальна глибина обробітку на даному агрегату 55 см.
Якщо говоримо по оптимальній, люди зазвичай працюють 45-50 см. Даний двохметровий агрегат на 3 робочих органи оптимально себе показує з потужністю тракторами від 130 кінських сил. Давайте поговоримо стосовно додаткових опцій на дану модель агрегату. Також в комплект можна встановлювати систему внесення добрив. В залежності від ваших вподобань та можливостей може бути бункер з нержавіючої висококласної сталі або з більш економічного варіанту поліамідного пластикового матеріалу. При підборі агрегату ви повинні пам'ятати одне золоте правило – 45 кінських сил на одну стійку. Хотів би зауважити, не можна забувати про специфіку рельєфу, ґрунту на певних територіях та в певних регіонах. Наприклад, даний агрегат буде працювати на глиняних ґрунтах та парах, які дуже багато років та сезонів не оброблялися, що призведе до більшого супротиву обробці, та необхідно врахувати потужність трактора для забезпечення оптимальної роботи вашого агрегату. Кожний клієнт, який звернеться в компанію АРК-ГРУП для підбору техніки та інших комплектуючих запчастин, буде задоволений на 100% від роботи нашого відділу продажів, а також нашої сервісної служби, якщо буде потрібна допомога при запуску та налаштування даного агрегату. Підписуйтесь на канал, ставте ваші запитання у коментарях, я обов'язково на них відповім. З вами був Дмитро. Бажаю вам здоров'я, успіхів, гарних врожаїв і всього вам найкращого.